Привітики всім, на зв'язку Холі. І сьогодні будемо грати в цю прекрасну гру, назву якої я досі не можу нормально прочитати.
TravellersRest.
Ну, це, коротше, таверна. Так. Ми будемо грати в таверну. Будемо робити свою таверну і тому все подібне. Я вже грав цю гру, зразу скажу. І тут в ній є дуже класна одна деталь. Зараз вам покажу, яка. Заходимо в настройки, мова. І якщо прогортати, тут є українська мова. Тому ми будемо грати сьогодні українською. Обожнюю такі ігри. Як я казав, я вже грав. Це моє перше проходження. Ну, для себе. Попробувати, що це проба пера, так сказати. Тож ми робимо нове. Тут можна створити персонажа. Ще я швиденько щось накидаю. Отако. Коротше, такий буде персонаж. І так. Ім'я. Ну, по стандарту. По стандарту. Тут можна назвати таверну. Назвемо Кота кафе. <laughs> Окей, персонажа ми створили. Тут ми починаємо нашу таверну. Будуть підсказки і туторіал. Я можу взяти туторіал, а можу і без нього. По суті, я вже грав. Тож візьмемо без туторіалу. Так. Тут у нас завдання, які, що нам треба зробити? Ми маємо обслугувати шість відвідувачів. Щоб почати день і продавати щось, поки що у нас немає нічого такого цікавого, то ми будемо продавати просто юшку з нізвідки. Вона реально ніби появляється з нізвідки. Юшка на сокирі. Гаразд, відкриваємо. А, точно. Ми не можемо почати ще приймати відвідувачів через те, що у нас тут неправильно поставлений стіл. Нам треба його гарненько поставити. Ось так. Тепер, вроді, воно має працювати. Погнали. Щоб зайти в режим будівництва, нажимається на англійську букву Б, так само з нього і виходиться. Во, наш перший відвідувач. Тримай. Тримай. Угу.
Ми отримали перші свої гроші, срібляки. Виконали завдання. Що у нас там далі по завданню? Продати вісім мишок з кашею. Ну окей. Ми отримали свічки. Якщо без свічок, то тут буде некомфортно і люди будуть ставити малі бали. Ще одну стіл і два кріслика маленьких. За оці бали це бали репутації. Чим більша репутація, тим більше у нас прокачується тут. І тим більше речей ми можемо робити, купувати і прокачувати. Тому краще робити так, щоб репутації було більше. Ой, грязний стіл. Біжам прибирати. Отут появлятиметься значок чистоти. Якщо він появляється, треба його зразу щось прибирати. Бо якщо він буде стояти, за балів ми не получимо від людей. Тут можна буде класти різні напої, але поки що у нас нічого немає, так само і тут у бочці. Поки що ми працюємо один, але потім з уровнем репутації ми зможемо наймати працівників. Але це все потім. Поки що нам треба просто пройти завдання. І так, наступне завдання у нас уже цілих два. Продати п'ять мисок з кашею і продати стаканів води. Щоб отримати стакани води, вони вроді тут зразу? Ні. Нам, щоб отримати їх, треба ведро води. Нам дали ведро з водою. І тепер ми йдемо сюди і заливаємо воду. Все. Все. Тепер ми маємо сокиру. Сокира нам пригодиться для того, щоб добувати дерево. Тому що ми не тільки будемо продавати і робити їду, ні, ми будемо прокачувати нашу таверну, робити її більшою, але це все поки що нам недоступно. Певно, всі завдання зрубати дерево. Монетки, срібляки, золоті, тут дуже багато треба буде їх, бо багато різних речей не можна зібрати. Їх треба буде тільки купувати. Можна закривати. М-м, які милі слова. Все. Ми отримали трохи репутації. Так, поприбирати. Ідемо рубати дерева. Оце все рахується нашою територією. І ми можемо тут робити все, що нам треба. Багато різних будівель і речей займають дуже велику кількість території. Тепер можемо покосити цю травичку, яка нам тут не потрібна. Трави ми получаємо, ну, траву. Так, логічно. Тепер ми тут зможемо поставити, я не знаю, як це, забув, пилораму. Во, нам треба зробити дерев'яні дошки.
Багато дерева. Зразу скажу, що тут насправді треба дуже багато дерева, і краще зробити, назбирати собі побільше завжди дерев. Їх можна знову висаджувати, тому за їхню кількість можна не хвилюватися, вони деколи навіть самі вирощ-, ростуть. На території, якщо довго нічого там немає, то дерево саме виросте. Збирати їх краще побільше. Ми отримали кайло. Ми отримали кайло. Тепер ми можемо здобувати камінь, мідь, вугілля і сталь. Желізо. Мені дуже подобається тут музика. Вона така атмосферна. Прям відчуваєш, ніби попав в якесь середньовіччя. Нам видали плавильня, ковадло і пень сокирою. Нормально, поставимо. А, ось на рахунок таких речей, їх не можна поставити десь на просто території. Їх можна поставити саме в зоні роботи. Наприклад, щось з деревом можна ставити тільки в зоні роботи з деревом. Плавильна — це буде наступна зона роботи. Приберемо тут трохи, щоб поставити плавильню. А взагалі, піксельні ігри — це одні з моїх самих любимих. Люблю і рогалики, і отакі ер пе ге можна це назвати. Симулятори. Але коли вони всі піксельні, я просто обожнюю. Дуже чекаю екранізатор на Оморі. Бо, чесно, я би дуже захотів би пограти в Оморі українською. Ось тут ставимо. Оморі — це одна із моїх самих любимих ігор, тому я би дуже хотів пограти в Оморі українською. Гаразд. Тут ми можемо виплавлювати сталь, але, як можна побачити, щоб нам виплавити, треба оце вогонь. Для цього потрібно закидувати дрова. І так працює все, що на вогні, тому приходить, буде треба дуже багато дерева. Ось для чого я казав, що треба дуже дерева багато. Ось тут якраз їх робити. Побільше дерева ніколи не завадить. Ну, можна ще використовувати вугілля, яке є, наприклад, онде в камені. Отут можна його збирати. Ці місця кожен день будуть обновлятися. Ігровий день, кожен ігровий день. Тут нас показує годину ігрового дня, тому тут можна стежити, яка година. Персонаж е, засинає сам, якщо година буде далі першої ночі. Ви можете вирубитися посеред дороги. Тому краще так не робити, краще добігати до ліжка. Тут можна купувати все, що потрібно для вашої таверни. Ось такі тут їда. Поки що нам відкрито мало всього, бо в нас ще й мало рецептів. Тут насіння, там можна самому вирощувати, але поки що ми маємо виконувати завдання, які нам видали. І робимо, нам треба зробити їх десять штук, тому по два рази. Загалом ця гра для розслабитися і пограти на декілька годин.
Дуже класно. Ну, звичайно, якщо ви будете повністю її проходити, дізна-, діставати весь контент, то вона буквально на пару годин. Але якщо хочете дістати весь контент, який тут є, при-, пограти прийдеться досить довго. Тут є дуже багато рецептів, дуже багато класних штук. Тут, на цьому столі, ми можемо робити столи і лавочки, більше столів. Зробити маленький столик з допомогою верстаку. Ось у нас є верстак, ось де у нас є маленький с-, маленький столик, це лавочка. Але нам потрібні палки. Палки. Палки робляться тут. Загалом я розказую все те саме, що розказують в туторіалах, тому якщо ви захочете в цю гру пограти, то туторіалом ви зрозумієте все з легкістю. Головне читати його. Не то, як я, який трохи пропустив туторіал спочатку і не розумів, що де і як. Я не міг зрозуміти, як зайти в режим будівництва. Тому так, читайте туторіал, не пожалієте. Так, тепер робимо маленький столик. Все. Хай робить. Якщо хочете пропустити це, що воно робиться, можна піти поспати і вже на ранок воно буде готове. Якраз так я зараз зроблю. Лягти спати? Так, ось уже ранок. Треба заправити ліжко. Ми ж акуратні люди. У мене ж вроді би є тут столик. Так. Ставимо ось такий столик. І два, два маленьких крісла. Раз. І два. Все. Ну і що я казав, ці речі будуть самі кожного дня повертатися. Вони кожного дня будуть обновлюватися. Тому можна побігати, позбирати, бо все ж це досить потрібні речі. І їх забагато не буває. Їх буває навпаки дуже-дуже мало. Так, ми забрали
Huh? Huh? Huh?
цей маленький столик за допомогою верстаку. Ну, ми ж зробили столик. Ну, ми ж зробили столик. Во. А, оцей столик. Боже. Я дурачок. Гаразд, робимо ще досок, ще палок. Ой, дерев не хватає. Так, нам треба ще цвяхів. Залізо. Де в нас залізо взяти? Звичайно, за сьогодні я не розкажу і не покажу все, що є в цій грі. Тому два варіанти у вас буде. Або самому пройти цю гру попробувати, або, можливо, я зроблю другу частину, якщо вам буде цікаво. Ну, але це, звичайно, прийдеться вам написати в коментарях, чи цікаво вам, чи ні. Бо я просто так не знаю. А що це експериментальна рубрика, тому що Ну, хочеться ще щось пограти, крім Майнкрафту. Хоч би, ну, звичайно, Майнкрафт в моєму сердечку, і я його не закидую, я буду далі в нього грати, але пробувати ще щось нове теж потрібно. Ще, звичайно, якби ви хотіли, ви можете написати гру, яку, можливо, мені пограти. Нема різниці, чи є там українізатор, чи немає українізатора. Я буду грати або на українській, або на англійській. Хоч англійську я не дуже добре розумію. Але це, мені здається, найцікавіше дивитися буде, як я туплю. Тому, якщо ви знаєте якісь цікаві ігри, то я би був дуже рада, якщо ви напишете про них в коментарі. Бо з цими світлом, то, чесно, вести стріми дуже би було важко. Тому шукаю якусь альтернативу стрімам. Альтернативу. Боже. Мені важко говорити. Можемо трошки побігати, покажу вам ще території. О, а тут у нас ферма наших сусідів. Можемо з ними поговорити. Привіт, сусіди. Ти, мабуть, новий власник сусідньої таверни? Чудова робота, до речі. До твого приходу це місце було майже в руїнах. Заради Бога, де мої манери? Я Бас. Ми за сім'єю раді вітати тебе на нашій фермі. Твоя сім'я? Так, ми з дружиною Голлі... Боже. В англійській вона буде Холі, і, по суті, тут митьоски! Гаразд. Ми з дружиною Голлі нещодавно придбали цю землю. Ми щойно переїхали сюди з нашими двома дітьми. Артуром і Вайолет. Справжнє благословення від богів. Нам довелося відремонтувати більше, ніж хотілося би, але воно того варте. Відколи Голлі відкрила крамницю, ми почали отримувати замовлення з усього королівства. Якщо тобі щось потрібно, не соромся, звертайся до неї. Будова. Ага. Тут поки що ми теж нічого робити також не можемо. Тому ми це пропустимо. Це ми пропустимо, ми поки що не можемо його щось замовити. Тут у нас крамничка. Ми потім будемо сюди приходити, купувати м'ясо і всяке для тварин. Ласкаво просимо у ворожий пагорб. А боже, на який ворож... Врожайний пагорб! У нас є найкращі продукти, які... О, зачекай, ти ж, ти ж шинкарка на сусідній фермі. Я знала, що ти виглядаєш знайомо. Хі-хі-хі. Приємно познайомитись. Я Голі, власниця ферми «Врожайний пагорб». Разом з моїм чоловіком Базом, хоча ми лише нещодавно відкрили крамницю, я можу запевнити тебе, що наші, наша продукція має найвищу якість, будь то тварини або товари для догляду за ними. У нас є все, що тобі потрібно.
Тут можна буде багато чого покупувати, але поки що ми не будемо нічого купувати, бо в нас мало грошей. Привіт, я Віолет. Не думаю, що бачила вас тут раніше. Ви хто? Я Холі, власниця таверни по сусіду. Шинкарка? Ви, напевно, знаєте багато історій про своїх відвідувачів. Ви могли б розповісти мені деякі з них? Історії про чудовиськ і таємничу магію? Отже, тобі подобаються такі речі, га? Так, тато та дядько Вуді були шукачами пригод. Ще до того, як тато і мама одружилися. На ніч тато розповідає мені історії про свої старі пригоди. Колись я покину цю таверну, цю ферму і помандрую світом, борючись з чудовиськами та рятуючи людей. Нічого собі, ти дуже смілива дівчина. Саме так, я зовсім не боюсь чудовиськ. Якщо я коли-небудь побачу їх, я миттєво вб'ю їх своїм мечем. Боже, вона чомусь на мене схожа характером. Я теж був колись такий. Та й зараз трохи. Тут ще десь їхній син має гуляти, але мені лінь його шукати. Ти... Ти дядько Боба? Що? Ні. Боб шукає, але Боб не може знайти. Боб – це твоє ім'я? Так, маленький Віло дає, дає ім'я, Боб каже дякую. Так, хороше ім'я. Ти подруга, подруга Боба і Нагіта? Нагіт? Хто така Нагіт? Нагіт – найкраща подруга Боба. Вона дуже розумна курка. Вона допомагає Бобу в його крамниці. Отже, ти продаєш щось? Так, ти можеш подивитись. Повідом Боба, якщо тобі щось сподобалось. Тут можна в нього теж дещо купити. Я тут буду приходити потім яйця купувати багато. Привіт. Привіт, хлопче, як тебе звати? Артур. Бачу, ти не дуже балакучий. Мама каже, що мені не можна розмовляти з незнайомцями. Вона має рацію, я Холі, шинкарка. Мало він хоче говорити, ну добре. Гаразд, познайомились ми з цією сімейкою. Можемо повертатися до нашої таверни. А то ми про неї щось забули. <laughs> О, ще трави. Ароматні прави. Ой, тьфу, прави. Ароматні трави. Є ще територія зверху над нами. Але ми потім вже підемо туди. Ми виконали завдання. Ура! І так, що в нас далі? Кухня. Розблокуйте кухню. Вона знаходиться в північній частині таверни. Більше лавок. Зробити одну маленьку лавочку. Ось це нам потрібно. Так, нам вроді мали видати трохи... Так, отакої каші. Ставимо це сюди. Ми, роз... Ми відкрили кухню. Нам потрібно сорок срібляків. У нас є всього лише дев'ятнадцять, тому відкриваємо таверню. Так, запалити пічку, щоб не було холодно.
Гаразд, можна закриватися. Назбирав трошки більше, ніж треба було, але, в принципі, добре. Можна відкривати кухню. У нас є кухня. По завданню нам треба приготувати кашу. Приготувати кашу можна тут. Так само, тут потрібно паливо. Побільше дров. І робимо кашу. Треба йти лягати. А то мій персонаж зараз ще сам засне насеред дороги. І так, ми приготували свою першу кашу. І нам видали солодівня. Це потрібно для пива. Ми будемо варити пиво. Кидаємо ще дрова. І ставимо сушитися. Приготувати солодивний яч... солодовий ячмінь. А! Все. Хай готується. Кашу ми поставимо сюди. Це ми поставимо ось тут на вході. Красиво. А оце це для... це збільшує. Як можна побачити, отут знизу у нас затишок. Такі маленькі детальки, як салфетки під кружки, збільшують затишок. І чим більше затишку, тим більше репутації. О, котик! Нам, до нас прийшов котик. Ми можемо вибрати якогось котика. А у своєму виживанні я вибирав оцього котика. Але давайте зараз візьмемо... Давайте оцього. Назвемо його... Я не знаю, як назвати його. Ну, хай буде Барсік. Ти будеш Барсик, Барсиком. Що? Барсик. Ми буд... кожен день будемо його гладити, і в нього буде збільшуватися ця любов до нас. Сердечко буде по чуть-чуть заповнюватись. Щоб це сталося швидше, кажу зразу, краще всього купити йому оце буде, але у нас немає грошей, тож поки що буде так. Чим більше затишок, тим більше репутація. Чим більше репутація, тим більше речей. І ще чим більше репутація, тим більше грошей. Тому затишок – це важлива річ. Що у нас по завданням? Угу. Йдемо глянемо, може вже воно... Так. Забираємо. Нам дали бочку. Бочку ми поставимо ось сюди. Тепер в неї даємо топливо. Ми накидали топливо і робимо м'яке сусло.
З нього потім ми зробимо пиво. Вроді пиво буде наше першим алкогольним. І на сьогодні, певно, що це все. Бо, я кажу, гра довга, в неї треба грати трошки довше. І в наступній серії я зроблю трошки більше. Тому до скорого ще побачимось. Дякую, що були зі мною.